Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо класичний годинник бюджетного сегменту від TISSOT, модель із колекції Classic Dream. Годинник має бежевий циферблат з римськими цифрами. Поряд є хвилинна шкала з мітками та арабськими цифрами, стрілки золотисті. Справа знаходиться апертура. Логотип традиційно зверху. Внизу є напис Swiss Made. Встановлено швейцарський кварцовий механізм ETA F06115 Heavy Drive. Батарейка розрахована на 5 років роботи. Є індикація низького заряду елемента живлення. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі 316L з PVD покриттям золотистого кольору на ранті. Грані мають дзеркальне полірування. Брендований ключик також золотистий. Діаметр 42 мм. Товщина складає всього 8,5 мм. Комплектується шкіряним ремінцем шириною 22 мм. Застібка стандартна. На задній кришці вказано значення водозахисту 5 бар. Ось так сидить на моїй руці. Обхват зап'ястя 16 см. Ціна цього годинника 320 євро. Посилання можна знайти в описі до відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!